Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчики! Сьогодні вас з нетерпінням запрошую у нову експедицію. Тож не втрачаймо часу. Поїхали! Але для початку запам'ятай кілька правил. Побачивши гніздо, не чіпай його та не руйнуй. Не бери в руки пташенят, а також пташиних яєчок. Відпочиваючи на природі, не ображай птахів та не галасуй. А йдучи додому, прибери за собою сміття та погаси вогнище. Кожен може допомогти птахам взимку, створивши для них годівниці, або ж посадивши дерево, яке потім стане для них рідним домом, або ж приноситиме плоди, які будуть їсти птахи. Тепер ви готові, тож будьте уважні та відгадайте загадку. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашки, в теплий край не відлітає, цвіренчить, а ще стрибає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Синьокрила і руденька, і красива, і пруткенька, серед листя гучно гойка, називають її сойка. Жовтогруда щебетушка має чорний капелюшок, сірі лапки, білі щічки. Називається синичка. Чую, птах цей прилетів, руду шапочку надів і у дудку дме щосили, наче його попросили. Хто це? Правильно, одуд. В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив солов'я. Зранку пташечка співає, сад й гайочок звеселяє. У дуплі живе цей птах, здогадались? Та це ж шпак. Молодці, ви впорались, а тепер перевіримо, наскільки ви уважні. У кущиках заховались птахи. Постав відео на паузу та розглянь усіх і назви.
А тепер разом зі мною. Сова, дятел, ворона, сорока, синичка. Кожен дослідник уміє рахувати птахів. Порахуй разом з ними. Одна ластівка, три ластівки, п'ять ластівок, один горобчик, три горобчика, п'ять горобчиків, один дятел, три дятли, п'ять дятлів. А тепер самостійно. Супер! Продовжуємо далі. Поглянь, скільки до річки прилетіло птахів. Розглянь їх усіх та спробуй назвати. Як бачиш, у нас в Україні можна зустріти не лише білих лебедів, а й чорних. На рибалку до водойм прилітають білі та сірі чаплі. Раніше я вже розповідала, що у білих лелек є родичі – чорні лелеки, які гніздуються подалі від людей. А ще можна зустріти журавлів, диких гусей та качок. Давай перевіримо, чи ти уважно слухаєш спів пташок. Заплющ очі та скажи, хто це співає. Правильно, це зозуля. А тепер спробуй повторити за нею.
Ку-ку, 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 ку-ку.
А хто це? Це лелека. Спробуй повторити, як вона. А це хто, діти? Пугу, пугу.
Пугу, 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 пугу.
Молодці, сова. Так, так, це ворона. Спробуйте, як вона. Карр, карр, карр. Ви справжні дослідники, молодці! Давайте на згадку про подорож вивчимо скоромовку. Повторюйте зі мною. Сів шпак на шпаківню. Заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так як ти не вмію я. А тепер постав відео на паузу і повтори з батьками кілька разів.
Так, так, малята, давайте перевіримо, що ви запам'ятали. Чи можна ручками чіпати яєчка та пташенят? Не можна, молодці. Можна ображати птахів? Як люди взимку можуть допомагати птахам? Правильно, можна зробити для них годівнички. А в теплу пору року як ми можемо допомогти птахам? Молодці! Посадити дерево, яке згодом стане для них домівкою, або ж буде годувати їх своїми плодами. Яких родичів сірої чаплі ми можемо зустріти біля водойм? Правильно, білу чаплю. А родичів білих лебедів? Молодці, чорних лебедів. А родичів білих лелек? Так, так, чорних лелек. А тепер, малята, для вас завдання. Придумайте свого птаха, чарівного та незвичайного. Намалюйте його або зніміть відео з батьками. Розкажіть, де живе цей птах, як він зветься, та надсилайте мені в повідомленнях. Наша подорож завершується. Молодці! Ловіть відзнаку! Шановні дорослі, привчаючи дітей слухати найрізноманітніші звуки природи, спів пташок, шум автівок, ви розвиваєте у них чудовий слух. Розвиток сприйняття немовленнєвих звуків сприяє розвитку фонематичного слуху. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого дня. До побачення!